Останнім часом Івасик дуже погано спить. Мамо, мамо, мені сьогодні прийшла лялька вночі і різала мене.
Що? Опять? Вона до тебе вже місяць ходить.
Марина вже не може цього витримати. І за рекомендаціями друзів вирішила піти до бабусі.
Добрий день, бабусю.
Я бачу, що ти прийшла. Заходь і сідай. Я тебе чекала. Навіщо ти прийшла?
Розумієте, у мене син вже цілий місяць не спить, до нього в сні лялька приходить і ріже йому вени. Я його питалася, чи він dead inside, він відповів ні.
Понятно, тяжкий випадок. Дай мені, Катю, дай мені вістяту тряпку. Катю. Нюхай. Що ти почула?
Я відчула запах гівна і стяків.
Понятно, значить, сон правдивим буде. Катю, дай мені атлас. Атлас дай. Вибери країну з обложки.
Я вибираю Німеччину.
Німеччина. Де батько сина?
Батько сина покинув його, коли йому було всього лише 3 роки. Він пішов до другої тьотки, коли був п'яний.
Понятно. Вони зараз в Німеччині.
Що? Як ви здогадалися?
По твоєму вибору і по вістятій тряпці. Значить так. Це все через те, що в хлопчика нема батька. Якби батько був, сон би не виявився. А так, якщо батька не буде до кінця місяця, то його хтось прийде.
А як мені знайти батька?
Я знаю. Тобі потрібно взяти номер Німеччини, подзвонити на 322 і промовити слова: «Зараза, відійди, зараза, відійди» чотири рази.
А якщо не спрацює, що мені робити?
Прийдеш, проконсультуємось. Йди звідси!
Дякую, бабусю.
Так, треба подзвонити на цей чортів номер. Алло, це номер Німеччини? Доброго дня.
Я-я!
Добрий день. Заразу відійди, заразу відійди, заразу відійди, заразу відійди.
В Мар'яни зателефонував телефон.
Алло.
Вибач! Вибач! Мар'яна одразу зрозуміла, що це її чоловік. І хоч вона розуміла, що якщо вона прийме його, то це буде на благо дитини. Але вона не змогла цього зробити, тому що він покинув її.
Чмо тупориле, ти мене покинув, я не маю бажання з тобою общатися. Все, чмо, все, пока.
Мама, хто дзвонив?
Ніхто!
Марія не хотіла розказувати сину всю правду. Після того в Марини почалися дуже тяжкі проблеми на роботі. Графіки падали з неумолимою швидкістю. Через таке її аж звільнив начальник. Після того Марина одразу зрозуміла, що їй варто знов йти до бабусі.
Бабусю, я знову прийшла.
Він фотограф. Бачу. Ти не послухала мене, правда?
Правда, він до мене подзвонив, просив вибачення, я сказала:
Значить так. Це все через тебе, тому що ти його не послухала.
І що мені робити?
Нам знову доведеться бігти на трап. На цей раз на неї насіла не я, а Катя. Що ти чуєш?
Я відчуваю запах риби зі столової сходи.
Труси і штани Івасика. Розправ їх.
Вибери штанину і покажи на неї рукою. Бачу. Яку ти штанину вибрала?
Ліву попендикулярну.
Понятно. Все з тобою, дитя, понятно. Значить так.
Ну.
Йди додому.
Ага.
І закрий зеркало в коридорі. Повісь, постав ключі перед зеркалом, а куртку повішай на третій вішак, а не на другий, як ти завжди вішаєш.
Але ж звідки ви знаєте, що я вішаю куртку на другий?
Тихо. Я все знаю. Після того, як ти почуєш звук сирени з вулиці, буде їхати пожежна машина. Вона проїде. Коли вона проїде, ти маєш відкрити вікно і сказати: "Зараза". Чотири рази. Тоді поможе.
Добре.
І ти змушена помиритися з чоловіком.
А якщо він не схоче миритись?
Я все.
А якщо він не хоче зі мною миритися?
Я знаю, він хоче. Це ти не хочеш.
А що буде далі?
А далі ти побачиш, якщо знову все не спортиш.
Добре, бабусю, дякую.
Ти.
А, бля! Все, а тепер все має бути чікі-пірі. Що, швидка? Зараза, пройди! Зараза, пройди! Зараза, пройди! Зараза, пройди! Все, тепер залишилося помиритися з чоловіком.
Марія весь день чекала дзвінка. Льолі-льолі, льолі-льолі.
Що за два не дзвонить?
Коли телефон нарешті подзвонив, на жаль, вона почула погану новину, а не свого чоловіка.
Алло.
Вашого сина збила машина. Під хатою у нас. Ідіть заберіть. Ошмьотки лишились.
Шуярь.
Ой, суп зварите.
Я з ним так помиритись мала, а він здох з фігарі, ну. Що ви мені все на зло робите?
Ваш син, кажу ж.
А син? Ух ти яй! І що тепер буде?
Ідіть за ним.
Син! Син!
Марина нарешті зустріла чоловіка. І з тих пір усе було добре. Бабуся каже, що щоби все в житті було добре, кидай пельмені спочатку найменші.